З нами вже є на зв'язку перший гість цієї години. Радо вітаємо полковника запасу Служби безпеки України, військового експерта Михайла Притула. Пан Михайло, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Михайло, дуже схоже на якийсь такий, знаєте, злий жарт, тому що я зараз дивлюсь, що Ентоні Блінкен заявив, що контрнаступ Збройних сил України буде відбуватися буквально за кілька тижнів. І це на фоні того, що ранком ми прокинулись і побачили, що в соціальних мережах, в американській пресі опублікували, як стверджується, плани С Ш А та НАТО щодо підготовки українського наступу. Вони частково змінені, але частково виглядають справжніми. Тож, пане Михайло, ви, власне, людина, яка знається от на, на, на секретах, на військових таємницях. А що означає опубліковані ці матеріали? Наскільки вони можуть нам нашкодити?
Ні наскільки, тому що ворог теж розуміє, що це може бути звичайна дезінформація ворога. От. І ми розуміємо, що це може бути елемент дезінформації для того, щоб ворога перемістити кудись туди, куди нам не треба, щоб він там був, куди не попало ще. От. Ну, тому давайте до цього ставитись спокійно. Ну, хай з одного боку це може бути попередження, що ворог тікає, тому що тебе будуть зараз бити. От. І у тебе нема сил, у тебе нема засобів, у тебе нема чим протидіяти. От. Треба тікати, треба проявити жест доброї волі. Це може бути таким попередженням, може бути дезінформацією, може бути правдою. Вибирайте, що вам подобається більше.
Так, історія з дезінформацією, вона теж нам надзвичайно подобається, тому що ми розуміємо, що існує таке поняття, як туман війни, і справді треба переграти ворога із ще й хитрощами. Хай вони справді гадають із тим, що відбувається, чи що буде відбуватися на фронті. Пане Михайло, хочу вас тоді спитати вже безпосередньо про ситуацію, що зараз розгортається на фронті. Ми бачили буквально на початку тижня, як військовий злочинець Євген Пригожин демонстрував, як він підіймає там якийсь прапор у темряві, і сказав таку фразу, що юридично Бахмут захоплений. Зараз пройшло п'ять днів, Євген Пригожин перевзувається буквально у повітрі і каже, що він більше не вихваляється захопленням Бахмуту, і е, його цитують, що він каже наступне: треба сказати чітко, що противник нікуди не йде. У них організована оборона всередині міста, спочатку залізницею, потім у районі багатоповерхівок західного кварталу міста. Тобто фактично він теж намагався інформаційно чи спекуляційно сказати, що все пропало у Бахмуті з української сторони, але не вийшло. Що зараз ви бачите довкола цього міста? Ну і, власне, наскільки погода, можливо, ускладнює просування, зокрема, і ворожої армії?
Ну, те, що каже Пригожин, він каже для медійної картинки, йому треба десь брати свіже м'ясо для своїх м'ясних атак. Ну, тому він може там казати все, що завгодно. От, на це звертати увагу, в принципі, не треба. От. Ну, а Бахмут – це гарне місце, де будуть знищувати, де знищуються, власне, ці м'ясні атаки. І що, що можна сказати в цьому випадку? Бахмут ніхто не здасть, звісно, що в Україні. І це, по-перше. По-друге, має бути плацдарм для нас. Те, що вони там планували взяти Бахмут у кільце, те, що вони планували там робити наступ з Авдіївки там, і так далі. Ну, це, це трошки смішно, звісно, тому що сили у ворога вже нема. Він потроху слабшає. Він може бути, ну, ця агонія може продовжуватись досить тривалий час, але е, він так само небезпечний, однак сили вже не ті, вже трошки все по-іншому. Він готувався до війни з Україною, ну, щонайменше років п'ятнадцять. І за ці п'ятнадцять років він накопичив певні ресурси, які стосувалися і авіації, і ракетної техніки, і бронетехніки. Але це вже, цього вже всього нема. А ще п'ятнадцять років у Путіна теж нема для того, щоб накопичувати нову таку армію. Таким чином, ми бачимо, що потроху ворог слабшає. І наші підуть в наступ не раніше, ніж ворог ослабне до такого ступеня, щоб він був, ну, спокійно прийняв наступ українських збройних сил і робив жест доброї волі поперед Збройними силами України. Тому от той, той злив, який є, це майже було, ну, скоріш за все, попередження, що у вас сил нема, вам треба робити жест доброї волі, просто тікайте. Тікайте, все буде добре. Однак, ну, ми бачимо, що вони бикують, тому, ну, і бикують.
Пане Михайло, тут нюанс який. Цього тижня е, кілька речників по кількох різних угрупованнях наших збройних сил заявили про те, що снарядного голоду насправді у Росії не було, і те, що вагнерівці там бігали і кричали, все це було виключно для відволікання уваги. Насправді вони е, розуміють, що незабаром на них буде величезний тиск, це наш контрнаступ, і вони повинні будуть чимось відстрілюватися, аби не накивати лаптями прямо одразу з перших же секунд нашого контрнаступу. Тому бережуть снаряди. Чи може бути от ця історія, про яку ви говорите, про виснаження, якраз резервуванням своїх потуг, стягуванням резервів, зберіганням снарядів для підготовки саме до нашої атаки?
Ну, скоріше за все, що у них так, так воно і відбувається, однак у них голод може бути не снарядний, а голод у них може бути логістичний, тому що е, хаймарсовку вечірню ніхто не відміняв, і логістичні ланцюги, вони зміняють, ну, постійно руйнуються, скажімо так. І тому доставити боєприпаси вони можуть там кілометрів за сто до лінії зіткнення, а далі, ну, хіба що віслюками треба, ну, може там фожному приносити. Тобто є певна проблема. Знищуються склади і е, знищуються командні пункти, тому в цьому виникає досить велика проблема у них, і тому нема таких кількостей снарядів, які їм треба наперед. Це по-перше. По-друге, е, снаряди вони теж мають певний термін придатності. І, ну, понятно, своїх солдатів їм не дуже жалко, там, ну, розірву гармату не розірву, але е, снарядів вони наробили за часи Радянського Союзу дуже-дуже багато, просто гігантську кількість. От. Ну, але їх треба підвести, тому що це, що було на ближніх складах, скажімо так, це воно вже використано. Тому вони тягнуть з Далекого Сходу, демілітаризують Далекий Схід для Великого Китаю. Ну, то дуже позитивно для товариша Сі.
<laughs> Давайте спробуємо е, заглянути трошки в майбутнє, принаймні в наші найближчі вихідні. Ситуація яка довкола України? В Чорному морі шторм, Росія позабирала звідти усі ракетоносії на пункти базування. В Білорусі три літака Міг тридцять один К, носії кінжалу, через які по всій країні оголошувалася мало не щоранку повітряна тривога, полетіли до Росії. Можливо, на сервісне обслуговування, можливо, назавжди, хто його знає. Ну і пан Данілов каже, що в Росії критично мало ракет залишилося. З цих трьох фактів випливає, що нас принаймні кілька днів спокійних чекає, без повітряних тривог.
Знаєте, на, на щось розраховувати росіян не можна, тому що де Росія, де здоровий глузд, це зовсім інші речі.
Угу.
А один так само вони можуть злітати і на аеродромах у Білгородській, Курській області, тому Брянській області, тому це е, теж не фактор того, що будуть спокійні вихідні. От. Але те, що свято наближається, те, що Росія потроху слабше, це факт, і у них є певні проблеми. Проблеми є і з, скажімо так, політичним керівництвом, тому що падіння рейтингу Путіна, воно досить велике. От. Це не значить, що Росія перестане хотіти воювати, тому що це все-таки воює цілий зомбований там маса людей. От. Однак вони будуть продовжувати бойові дії, і в тому числі на вихідні. Тому не можна сказати, що це буде послабшення якесь і так далі.
Надто коварний противник, надто він підступний, він буде лізти, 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 поки у нього будуть сили, поки він не подохне. Розуміють не здоровий глузд, розуміють не попередження, розуміють тільки удар кулаком в пику, ну, більше нічого.
Так, загалом до перемоги розслаблятись не варто. Пане Михайле, дякуємо за коментарі та оцінки. Полковник запасу Служби безпеки України, військовий експерт Михайло Притула розпочинав наш інформаційний ранок.